Цікаві заяви лунають і від Китаю. Нещодавно ми вам розповідали про те, що Китай запропонував таку свою формулу миру, і на неї відреагував президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він сказав, що якщо цьому плану аплодує президент Росії Путін, то відповідно тільки йому він і вигідний, і сказав, виключив будь-яку можливість, щоб Китай виступав посередником у переговорах між Україною та Росією. Водночас, от цікава така інформація зараз з'являється, що Лукашенко збирається до Китаю із візитом. Поїздка має відбутися двадцять восьмого лютого з метою вибудовування відносин. Ну, ось така цікава інформація. Цікаво, чи дійсно полетить Лукашенко, як його там будуть приймати, які будуть головні теми цього такого нового дипломатичного тандему. Про все це будемо вам повідомляти. Ну і також знаємо, що видання The Wall Street Journal пише, що Китай розглядає можливість постачання артилерії та боєприпасів для армії Росії, тому, можливо, Лукашенко саме для того і буде летіти до тієї країни. І, але ж все-таки будемо більш детально слідкувати за цим, за цим візитом.